Програма святкування Дня Незалежності України в Борисполі. дев'ятнадцяте серпня, дванадцята нуль нуль. Відкриття відділення надання натуральної та грошової допомоги. двадцять третє серпня, десята ранку. Підняття державного прапору України та мітинг. десята тридцять. Покладання квітів. дванадцята нуль нуль. Урочистості з нагоди відзначення двадцятої річниці незалежності України. чотирнадцята нуль нуль. Презентація книги Володимира Білкея «Не забуваймо незабутнє». двадцять четверте серпня, десята ранку. Відкритий турнір міста по вуличному баскетболу «Кубок дружби». одинадцята нуль нуль. Відкриття дитячого майданчика. дванадцята година дня. Виступ муніципального духового оркестру та відкриття бювету на вулиці Шевченка, чотири. тринадцята нуль нуль. В парку культури та відпочинку конкурсно-розважальна програма для дітей, виставка художників та народних умільців, концертна програма з нагоди відзначення Дня Незалежності України. п'ятнадцята нуль нуль. Музично-розважальна програма «Співають усі».